Мене батько, як світ, зав'язав мені світ. Мене мати, як зоря, рано заміж віддала. Мене мати, як зоря, рано заміж віддала. Рано заміж віддала у чужу сторону, у чужу сторону, у велику рідню, у чужу сторону, у велику рідню. А велика рідня до вечері сіда, а мене молоду посилають по воду, а мене молоду посилають по воду, як по воду йшла, <coughs> спотикалася, як з водою ішла, прислухалася, як з водою ішла, прислухалася. Щось у сіня гудить, батько сину гудить, як ти, сину, живеш, чого жінку не б'єш, як ти, сину, живеш, чого жінку не б'єш, а матуся сидить, свому сину гудить, як ти, сину, живеш, чом горілки не п'єш, як ти, сину, живеш, чом горілки не п'єш. Я горілки не п'ю, бо горілка гірка, а я жінку не б'ю, вона гарна молода. А я жінку не б'ю, вона гарна молода. Я, а я дівоньку брав не за наймичку, а я дівоньку брав за хазяйочку. А я дівоньку брав за хазяйочку. Це моя мама співала теж. Це давні пісні, це давні.